Сьогодні дев'яносто п'ята річниця, як проголосили Західноукраїнську Народну Республіку. Зробили це першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові. І хоч проіснувала вона недовго, до липня дев'ятнадцятого року, ЗУНР зіграла важливу роль у національно-визвольних змаганнях за державність України. Як святкували річницю на Львівщині – у сюжеті.
Тисячі львівських студентів відсвяткували урочистою ходою річницю ЗУНР. Цьогоріч до студентської молоді долучились і учні. Кількатисячна колона пройшла вулицями Львова від університету Франка і до Янівського цвинтаря.
Я тішуся, що молоді люди приходять і можуть запалити свічку, поклонитися і побачити історію наживо, не просто з підручників. Бо їм вони знають цю історію, що були січові стрільці, але коли їм починають розповідати, що цим хлопцям було сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять років, і от вони загинули за Україну, вони мали ідею, то дуже в багатьох молоді, ну, буквально сльози стають в очах.
Опісля на Янівському цвинтарі на меморіалі січових стрільців відбулись урочисті заходи. Керівництво міста, області та громадськість поклали квіти до могил січових стрільців, які в ніч на перше листопада дев'яносто п'ять років тому у Львові зайняли всі урядові будівлі і утворили ЗУНР.
Шануйте пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність, хто був у тій події, яка, очевидно, стала предвісником здобуття повної незалежності.
До складу новоствореної республіки увійшли землі колишньої Австро-Угорської імперії, Східна Галіція, Буковина та Закарпаття. Було створено і найвищий представницький орган – Національну раду. Та поляки вже у перші дні розпочали військові дії проти українців.
Тут поховані і ті воїни українських січових стрільців, які воювали у Львові і які у, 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 воювали під Львівським фронтом, значить, брали участь в інших подіях, які були пов'язані вже з українсько-польською війною, яка почалася в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і тривала до липня місяця тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Пом'янули у день створення ЗУНР не лише січових стрільців, які поховані на Янівському цвинтарі, а й історичних постатей, які спочивають на Личаківському кладовищі. Так, квіти пам'яті поклали до могили Дмитра Вітовського, держсекретаря військовими справами, та президента Національної ради ЗУНР Євгена Петрушевича. Інна Тафійчук, Ірина Качмарик, Андрій Дробний. Новини.